Змагання з триатлону вже стали традиційними на початку календарного року і зібрали чимало учасників та вболівальників. Організатори, а це представники Федерації триатлону та обласного центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх», нагородили кращих спортсменів-триатлоністів за підсумками минулорічного сезону.
Основний напрямок цих змагань – залучити в першу чергу уже не спортсменів, які вже досягли відповідних успіхів, не вихованців дитячо-юнацьких спортивних шкіл, а тих діток, які ще вагаються, які ще не впевнені в собі, які ще хочуть стати спортсменами, які ще мають залучитись до здорового способу життя. І ось сьогодні вони мають достатній приклад для того, щоб разом із досвідченими вже спортсменами прийняти участь у змаганнях.
Учасники змагань були поділені на 5 вікових груп, і в кожній з них переможці отримали призи. Молодим спортсменам є на кого рівнятись, адже житомирські триатлоністи в минулому сезоні стали чемпіонами України та призерами міжнародних змагань.
В минулому році я став чемпіоном України серед молоді та зайняв третє місце на чемпіонаті України серед чоловіків. Дуже високі результати. Мене взяли в збірну команду України. Я дуже задоволений своїми результатами. В наступному році хочу захистити своє звання чемпіона України. Також залишитися в збірній команді України і підвищити свої результати.
Представники Федерації триатлону впевнені, що необхідно розвивати юних триатлоністів з раннього віку.
В этом году есть новшество в программе триатлона. Это введение детской лиги триатлонной. Спортсмены до 13 лет будут соревноваться официально на чемпионатах Украины. Эти соревнования, которые мы сегодня проводим, есть отборочные на первые всеукраинские соревнования детей до 13 лет. Мы очень надеемся, поскольку подходим к этому вопросу очень серьезно, что команда наших маленьких, молодых, подрастающих спортсменов будет также лучшая на Украине, как и наша элита.